Всім привіт! Слава Україні! Друзі, коротеньке відео. Прижим для фрезерних верстатів. Я зробив ось такий. Мене питали дехто із колег, як зробити. Ось я зробив такий варіант. Ну, як я все робив, не покажу, так як я не ставив за мету собі це все показувати. Але ось, я думаю, хто технічно трошки має певні знання, то сам додумається, як зробити. Я тільки даю якби таку приклад такий, як це можна зробити. Деталі я вирізав на плазмі пластини, ЧПУ плазма ось такої форми. Використав звичайні гвинти, болти, пружини, регулюється сила прижиму. Болтом прижимається до стола, можна настроювати глибину на глибину. Також, якщо відкрутити прижимний болт, внизу стоять проставочні кільця із фрезерного вала. Можна їх використати і таким чином настроювати по висоті. Якщо розвернути на 180 градусів, щоб якби опустити нижче ролики, або якщо розвернути так, як було, то будуть вище. Ну, ось така картинка. Я думаю, це буде, кому потрібно, може взяти собі як варіант і використати. В роботі все показали дуже добре, я вже ними працював. Практичні, легко настроювати і добре прижимають деталь. Інколи самі використовую, якщо ручна подача, якщо автоподавач, теж можна використати разом з автоподавачем. Колеса із капролона точені, резинові кільця, ущільнюючі, гідравлічні. Можна і використати будь-який ролик, який знайдете. Ну все, на цьому все. До побачення, до зустрічі.